А давайте перевіримо, чи справиться Мілам гель з оцим жиром. Ну, щоб сильно воно забруднене, я б не сказала, но попробуємо. Перед використанням гарно збовтнули, а тепер беремо, отак робимо. Просто поливаємо половину і будемо експериментувати. Так, полили, а цю половину трогати не будемо. І побачимо, як воно відмиє. Потім беремо ганчірочку і також трошки протираємо його, наче. Ну, треба це робити, не треба, я не знаю. Але я зроблю. Фу, воно так воняє. Тут написано 5-10 хвилин потрібно потримати. Значить, з 3:30. Пройшло 5 хвилин. Так воно виглядає. Зараз включаємо гарячу воду. Ну, давайте я зараз нажму паузу. Перевернула я на другу сторону. Бачите, з цієї сторони вимивається. Вот, гарний приклад. Дивіться, одна сторона чистіша. І ще я з цієї сторони, ай, також мочила. Ну, що ви скажете? Справляється Мілам з цим? Я вважаю, що да. Можна ще взяти щіточку просто і миючий засіб, ну, для посуди, і помити такого ретельніше, і воно буде, ну, краще. Це ж понятно, що я так одною рукою робила. Напишіть свою думку. Червона ікра чорної щуки в наявності.